Вітання всім! Огляд ковпака «Царський». Така дуже цікава, красива модель. Ручна робота йде. Видно, що майстер постарався. Зроблений основа з дерева, такі фігурні чорні лінії для краси. І бачимо кільце на палець. Кожна модель неповторна. Іде заглушка на різьбі і шпилька. Все продумано до дрібниць. Можна прочистити легко після куріння. Далі знизу також заглушка і маслозбірник. Можна легко ножиком вичистити смоли, закрутити назад і користуватися як брелок. Перевіримо посадку. Трошки натиснули, і воно там сидить. Засипали улюблені шишки, витягнули банку. І все, можна отримувати свою порцію релаксу. Закручується назад дуже просто. Тут треба попасти в центральний отвір. Все готово. Як вже згадувалось, є різні варіанти цього ковпака. Колір, дизайн. І от із цепочкою, яка прокручується. То можемо перед замовленням зробити фото актуальних моделей, вислати, щоб ви вибрали. Чудовий ковпак підійде добре як подарунок близькій людині, так і для себе.